Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Маска». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У маленькому містечку Ейч-Сіті, де високі будівлі сягали неба, а вулиці завжди були наповнені людьми та автомобілями, жив звичайний чоловік на ім'я Стенлі Іпкіс. Стенлі працював у банку, носив простий сірий костюм і завжди був ввічливим та доброзичливим. Він мешкав у невеликій квартирі з видом на парк, де любив годувати качок після роботи. Одного разу, коли сонце вже заходило за горизонт, забавляючи небо в золоті та рожеві відтінки, Стенлі повертався додому. Він почувався трохи сумним, адже день був дуже важким, а колеги часто сміялися з його незграбності. «Чому мені завжди так не щастить?» – зітхнув він, проходячи через міст, під яким тихо текла річка. Раптом він побачив щось дивне у воді. Це був предмет, який сяяв у променях заходу сонця. Зацікавлений Стенлі спустився до берега і підняв знахідку. Це була стара дерев'яна маска з загадковим орнаментом та вирізами для очей. Хм, яка дивна річ. Можливо, це якесь древнє мистецтво? Промовив він, уважно розглядаючи знахідку. Він вирішив забрати маску додому, щоби краще її вивчити. Ввечері, сидячи у своїй маленькій квартирці, Стенлі крутив маску в руках. Його квартира була прикрашена старими плакатами з улюбленими мультиками чоловіка. А ще у нього був маленький акваріум з золотою рибкою на ім'я Голді і вірний друг, пес породи Джек Рассел Тер'єр на ім'я Майло. «Цікаво, звідки ти взялась?» – запитав він у маски, ніби та могла йому відповісти. Вирішивши пожартувати, він надягнув маску на обличчя. Як раптом кімната наповнилась яскравим зеленим світлом і почався вихор. Стенлі відчув, як щось дивне відбувається з ним. Коли все стихло, він поглянув у дзеркало і не повірив своїм очам. Перед ним стояв він, але зовсім інший. Його обличчя стало яскраво-зеленого кольору, очі блищали пустощами, а одяг перетворився на яскраво-жовтий костюм з кумедним капелюхом. «Вау! Це неймовірно!» – вигукнув він, і його голос став гучнішим та впевненішим. Він почувався повним енергії та веселощів. Йому хотілося танцювати, співати і робити різні витівки.
Хо-хо, час розважатися, сказав він, підстрибуючи і роблячи сальто прямо в повітрі. Вибігши на вулицю, Стенлі відчував, що тепер може абсолютно все. Він міг бігати швидше за автомобілів, стрибати вище будинків і робити неймовірні речі. Він перетворював дорогу на сцену, де виконував свої шоу, витягував з кишені нескінченні букети квітів, грав на саксофоні, який з'являвся у нього в кишені, і змушував перехожих сміятися. Неначе чоловік став персонажем мультфільму.
Гей, хто цей загадковий хлопець?
Питали люди, захоплено дивлячись на його виступи. У цей момент він побачив, як група злодіїв намагалася пограбувати стареньку пані. «Хм, цього не можна допустити», – сказав він сам собі. Він підлетів до них і, зробивши смішну гримасу, промовив: «Ей, хлопці, невже ви не знаєте, що красти – це погано?» Злодії були шоковані його появою.
Е, хто ти такий?
Запитав один із них. «Я? Ха! Я маска. Я тут, щоб навести порядок». Він почав крутитися навколо них, створюючи неймовірний вихор. І за мить злодії були зав'язані стрічками, а на їхніх головах з'явилися капелюхи з написом «Я каюсь». «Дякую вам, молодий чоловіче», сказала старенька пані, посміхаючись. «Завжди радий допомогти», відповів він, знімаючи капелюха і роблячи граціозний уклін. Наступного дня в місті всі говорили про загадкового героя в масці. У газеті з'являлися статті із заголовками «Таємничий маска рятує місто» або «Хто ховається за зеленим обличчям». На роботі Стенлі слухав розмови колег.
Слухай, ти чув про цього маску? <laughs> Він такий крутий.
Казав один. «Ага, було б чудово його зустріти», додавав інший. Стенлі усміхався собі під ніс, знаючи, що це був він. Але він також розумів, що маска має велику силу, і з нею треба бути обережним. Того вечора він вирішив знову надягнути маску, щоб зробити щось хороше для міста. Він вийшов на вулицю і побачив, як діти граються в парку, але їхні іграшки були старими та поламаними. «Це не діло, діти повинні мати найкращі іграшки», – вирішив він. Він змахнув рукою, і навколо з'явилися нові яскраві гойдалки, гірки та каруселі. Діти з радістю почали бавитися. «Дякуємо, маска!» – кричали вони, махаючи йому рукою. «Радий бачити ваші посмішки!» – відповів він, відчуваючи тепло у серці.
Але не всім подобалися його витівки. У місті був злий бізнесмен на ім'я Доріан Тайрел. Він завжди носив дорогі костюми, мав холодний погляд і завжди задумував недобрі плани, щоби заробити грошей. Він хотів захопити місто і стати головним.
Цей маска псує мої плани.
Сердито говорив він своїм помічникам у своєму розкішному офісі з панорамними вікнами та дорогими меблями.
Ми повинні його зупинити.
Він дізнався про маску і вирішив нею заволодіти, щоби використовувати її силу для своїх злих цілей. Одного вечора, коли Стенлі зняв маску і відпочивав вдома, до нього постукала в двері молода жінка на ім'я Тіна Карлайл. Вона була співачкою в місцевому клубу Кокобонго і мала золотисте волосся та добрі очі. «Вибачте, а ви Стенлі Іпкіс?» – запитала вона, стоячи на порозі. А, а, та, а, та, так, так, та, так, це я. А, чим можу допомогти? Нерішуче відповів Стенлі, адже жінка йому одразу сподобалась. Здавалось, наче він закохався з першого погляду. Мені сказали, що ви можете допомогти мені. Мене переслідує Доріан Тайрел, і мені ніде сховатися. Стенлі запросив її всередину. А, звичайно, заходьте, я зроблю вам чаю. Вони сіли у вітальні, і Тіна розповіла йому про свої проблеми. Доріан хоче використовувати мене, щоби знайти маску. Він думає, що я знаю, хто це, пояснила вона. Стенлі відчув, що повинен захистити її. Не хвилюйтеся, я допоможу вам, сказав він, дивлячись їй в очі. Раптом будинок оточили люди Доріана. Вони стукали у двері і кричали.
Ми знаємо, що ви тут! Віддавайте нам маску!
Стенлі розумів, що настав час діяти. Він швидко надягнув маску і знову перетворився на зеленого веселуна. Тепер він був готовий захистити Тіну. «Залишайтеся тут», – сказав він їй, підморгуючи. Він вискочив через вікно і опинився перед зловмисниками. «Привіт, хлопці! Мене шукаєте?» – усміхнувся чоловік в масці, роблячи комічні рухи.
Схопіть його!
Крикнув один із злодіїв. Але маска був швидшим. Він діставав із рукавів гумові курки, банани та інші смішні предмети, які збивали з пантелику нападників. Він танцював, співав і влаштовував справжнє шоу, змушуючи їх бігати за ним по всьому кварталу. Нарешті зловмисники були настільки заплутані та втомлені, що просто впали на землю.
Ось так, час іти додому і подумайте над своєю поведінкою, сказав Стенлі, але не помітив, як позаду нього підійшов охоронець бізнесмена та збив з обличчя чоловіка маску. Вихопивши її, він сів в машину та швидко втік, зникнувши з поля зору. Стенлі повернувся до Тіни та все їй розповів про те, що це він весь час був у масці, і що тепер вона може потрапити в погані руки. Ти справжній герой, Стенлі. Дякую тобі, що допоміг мені. Тепер моя черга допомагати тобі. Вона розповіла про злий план Доріана та про те, де саме його треба шукати. Вони пішли до клубу Кокобонго, де злий бізнесмен збирався захопити місто. Клуб був розкішним місцем з червоними оксамитовими шторами, золотими люстрами і сценою, де виступали найкращі артисти. Зараз там зібралися всі важливі люди міста. Доріан стояв на сцені, тримаючи маску, яку йому привіз охоронець. Зараз я покажу вам справжню силу, проголосив він, надягаючи маску. Але маска не спрацювала для нього так, як для Стенлі. Вона перетворила його на страшну і злу істоту. О, ні! Він використовує маску для зла! Вигукнув Стенлі. Він знав, що повинен зупинити його. Зібравши всю свою сміливість, чоловік кинувся на сцену. Доріане, зупинися! Маска не для таких, як ти! Вона зроблена, щоби використовувати її для добра, а не для зла. Але бізнесмена було вже не зупинити. Почалася боротьба. Доріан кидався вогнем і блискавками, намагаючись знищити Стенлі. Але Стенлі навіть без маски був спритним і хоробрим. Тіна допомагала йому, відволікаючи Доріана. Ти не переможеш! Кричав злий бізнесмен. У той момент Стенлі вдалося зірвати маску з Доріана. Той знову став звичайним. Ні! Моя сила! Закричав він, і охоронці поліції, яких викликала Тіна на місце, заарештували його. Місто було врятоване. Люди аплодували Стенлі та Тіні. Ти справжній герой, Стенлі, сказала Тіна, обіймаючи його. Я просто робив те, що повинен, скромно відповів чоловік. Разом вони вирішили позбутися маски, щоби ніхто більше не міг використовувати її для зла. Вони повернулися до того самого мосту, де колись Стенлі її знайшов.
Час попрощатися, сказав він, дивлячись на маску. Можливо, це і на краще, погодилась Тіна. Вони кинули маску у воду, і вона зникла в глибині річки, залишаючи після себе лише легкі кола на поверхні. З того часу Стенлі жив щасливо, знаючи, що справжня сила не в масці, а в його власному серці. Він став впевненим та знайшов багато друзів і продовжував допомагати людям, але вже як звичайний Стенлі Іпкіс. А Тіна стала його найкращою подругою, і вони часто разом гуляли парком, годували качок і мріяли про майбутнє. Місто Ейдж-Сіті пам'ятало про героя в масці, але ніхто не знав, що справжнім героєм був простий чоловік з добрим серцем. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.